Європол довів реальну загрозу з боку мафії для європейського футболу. Поліція Є С викрила злочинне угруповання, яке з метою отримання виграшів сфальсифікувало результати щонайменше трьохсот вісімдесяти матчів у Європі від початку дві тисячі восьмого року. Причетними до махінацій вважають більше чотирьохсот людей – гравців, суддів та власників футбольних клубів, яких начебто підкупили, аби вплинути на результати матчів. Директор Європолу висловив своє занепокоєння.
We've always suspected that organized crime has been attempting to manipulate football for many years.
Ми завжди підозрювали, що організована злочинність намагалась маніпулювати футболом упродовж багатьох років.
This is the first real evidence we have about how extensive that is, and I am concerned about what that means for uh, the threat to football in Europe.
Це перший реальний доказ масштабів цього явища, і я стурбований тим, наскільки це загрожує футболу в Європі. Рахунки матчів, серед них і кваліфікації до важливих чемпіонатів, замовляло угруповання з Сінгапуру. Принаймні триста договірних матчів було зіграно в Європі, головним чином у Німеччині, Швейцарії, Туреччині та Англії. Лише в Німеччині на договірних матчах злочинці заробили вісім мільйонів євро. Сума найбільшого хабара становила сто сорок тисяч євро. Результати ще трьохсот матчів за межами Європи слідчі теж вважають сфальсифікованими, зокрема в Африці, Азії, Латинській та Центральній Америці.